Одяг та аксесуари на дівчинку бренду 5.10.15. Сумочка. Всередині підкладка, застібається на замочок. Невеличка сумочка з бусинками. Всередині застібається на кнопку. Спідничка. Широка резинка на поясі, гарненько тягнеться з бантиком. Дуже приємний на дотик та м'якенький матеріал. Спідничка на вік 122-128 см. Такі ж будуть в упаковочці. Кофтинка. Рукавчик з резиночкою, з рюшкою. На 104 см. Кофтинка, склад тканини 95% котон, 5 еластан. Така ж кофтинка на вік 110 см, 128, 122 та 116. Гольфик. Також по складу тканини 95% котон, лише 5 еластану. Гольфик на вік 122 см. Такий же гольфик на 122. Та святкова сукня на короткий рукавчик. Ззаді застібається на гудзичок. Всередині без підкладки. Ось в таких блискучих паєтках. Дуже гарно переливається на світлі. Дана сукня на 158 см. Така ж на 158. Та спіднички на 122, 128, 122, 128, 122, 128.